Традиційно закриття театрального сезону в Полтавському академічному обласному театрі ляльок супроводжується прем'єрою. До закриття сімдесят восьмого сезону таким подарунком стала вистава «Котигорошко», створена за мотивами одноіменної української героїчної народної казки. Режисером та автором інсценізації до спектаклю став молодий та талановитий режисер з міста Чернівці Іван Бутняк.
Котигорошко – це просто фантастична казка про українського супергероя. І про те, що сміливість якраз є найціннішою рисою у супергероя, аніж якісь там надприродні фізичні властивості. Там є Крутивус, Вернигора, Вервидуб, які йому допомагають козаки-характерники, Оленка Веснянка, яку рятують від змія, Звій, змій, звичайно, страшненький двоголовий.
З-поміж інших вистав театру «Котигорошко» відрізняється особливою подачею. В постанові використано техніку чорного кабінету, коли актори працюють в темних костюмах, а спеціальні лампи освітлюють лише ляльок та декорації. Новинкою показу стало використання специфічних люмінесцентних фарб, які під світлом ультрафіолетових ламп починають світитися у темряві. Глядачі від побаченого залишилися у захваті.
Оригинальная постановка, <laughs> необычная. Очень хорошо.
А тобі?
Тобі сподобалась вистава?
Да.
Ми в захваті. Така чудова вистава і таке незвичайне, новітнє щось.
Скажи, а тобі сподобалось? А да. Мені саме більше понравилось то, як переродився Котигорошко.
Загалом, сімдесят восьмий сезон для полтавських лялькарів виявився насиченим та багатим на творчі події, зізнаються в театрі.
Це і прем'єри нових вистав, це і поїздки на міжнародні фестивалі, це дипломи в різних номінаціях на фестивалях, які завоював наш колектив, так, поновлення деяких вистав. Тобто дуже насичено подіями був наш рік ось цей, так, і вже, вже закривається сімдесят восьмий сезон, а вже у театру є плани на сімдесят дев'ятий сезон, тобто вже планується робота на подальш-, на подальший рік.
сімдесят дев'ятий театральний сезон планують розпочати на початку вересня, а вже на початку жовтня полтавські лялькарі обіцяють презентувати виставу «Нова лампа Аладдіна».